Про децентралізацію без фарсу, правдиво і різко. В Івано-Франківську знову говорили про реформу місцевого самоврядування. В обласному центрі відбулася інформаційна зустріч з її батьками-розробниками, тобто експертами, які працювали над самою концепцією та нормативними документами. Запевняють, сама ідея таких змін відповідає кращій європейській практиці. Йдеться про дійсно передачу більших повноважень на місця, а держава зі свого боку буде здійснювати лише контроль.
Якщо ви дали своїй дитині 20 гривень, це один рівень контролю, якщо 2000 гривень, це інший рівень контролю. Тому тут логіка дуже проста. Тому що якщо ми передали шкільництво, значить, з'являється державна інспекція, яка перевіряє, чи якісно вчать дітей в школі, чи вчать її української мови, чи суахілі.
Експерти висловилися і щодо небажання деяких сільських голів об'єднуватися. На їхню думку, вся проблема полягає у їхньому прагненні правити довічно. У таких конфліктах нині замішані не інтереси держави, а конкретних людей.
Уявіть собі дуже просту річ. Він цар Бог, сільський голова. Все. А тут йому кажуть, ти стаєш старостою. Так тебе не обирають, ти стаєш старостою. І питання, я маю свої гроші, я тут сам дерибаню землю, а виявляється, ще хтось буде брати участь у цих речах. Ну, згодиться.
Організатори зустрічі пояснюють, найчастіше про децентралізацію говорять політики, особливо нині перед виборами. Втім, досвід показує, що у реформі вони нічого не тямлять, а використовують її у власних політичних спекуляціях. Тому створили такі інформаційні зустрічі, аби пояснити все, як то кажуть, на хлопський розум.
І Юрій Іванович Ганущак, і Анатолій Федорович Ткачук, і всі ми є тут для того, щоб давати реальну правдиву інформацію безстороннім поглядом. Комусь це подобається, не подобається, це приносить якийсь політичний дивіденд, не приносить. Це так, як є насправді. І так, як є насправді і в Україні, і так, як експерти змогли зібрати досвід всіх країн.
Загалом такі зустрічі відбуваються за підтримки Європейської комісії та у співпраці з швейцарським проектом «Деспро». В Івано-Франківську захід триватиме ще один день. Наступна частина буде у вигляді практичних модулів щодо роз'яснення нормативних документів, які необхідні для об'єднання громад. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.